Волотиста гортензія серії Living Pinky Promise. Дівчинка хоче на штамб. Ну, в мене саджанці в півлітрових горщиках. Якщо на штамб, раджу брати ось, наприклад, так, сьогодні був мороз, уже <laughs> замерзші. З одним пагоном, ось з одним, ось такий товстенький, бачите, з одним, але на штамб ви його не пустите. По-перше, не довжина, зараз ви просили довжину поміряти. Ну, як тут міряти? 20-30 сантиметрів, тут 20, теж десь 30 сантиметрів. Все рівно потрібно вирощувати хлист, тобто висаджувати зараз ось так, як він є, і рано навесні різати дуже низько. І тоді вже з цих бруньок підуть товсті пагони, і з них вибираєте один чи два переплітаєте. Просто так от з цього випрямити ось тут так. Ну, зараз не хочу так сильно, бо мороз у нас все рівно, бачите? На штамб не вийде. Тут головне не висота, тут головне ще товщина, розумієте, сама, який товстий пагін. Тому що врахуйте, що з ось цього пагона гілки підуть уже в два рази тонші, так? І що на них буде? Пінкі Проміс – це волотиста гортензія, яка має таке досить об'ємне суцвіття, досить велике суцвіття, так, вона прямостояча, але вони просто не витримають те суцвіття, і то буде не штамб. Тобто з півлітрового горщика в серії Living я не раджу вирощувати на перший рік. То за маленький, за тонкий пагін для штамба. Пагін, сам хлист вирощувати в слідуючому році, а вже формувати через рік. Надумаєте, будь ласка, пишіть, я підберу вам саджанець. Відправляю новою почтою по всій території України всю зиму. Зараз є акція з гарними, приємними цінами для вас. Висаджувати можна відкритий ґрунт в будь-який час, аби земля не була сильно мерзла.